Ну, вітати Україну нема з чим. Краще я буду вітати оцих героїв, які тут є, е, на вулиці Грушевського. Щоденно, про злободенно вже більше двох місяців. Київ стоїть, Київ не здається. Ну і влада вже вдалася до зброї, вбиває людей, п'ятеро вже загиблих. І оці молоді хлопці, отам вони на тих барикадах, це ніби Крути сто років тому. Ще раз появилися. Тоді, в вісімнадцятому році, Народна Рада залишила крутянців один на один з муравцями. Чи залишить сьогодні українська нація цих хлопців вмирати? Бо вони, вони по-справжньому тут прийшли на, на смерть. Мені здається, що ми не можемо ще раз повторити жахливу і криваву історію і залишити хлопців один на один з беркутівцями і з цією злочинною владою. Ми мусимо перемогти. А вони, а вони не добирають ніяких заходів, засобів для того, щоб мучити нас. Говорять, що е, вдаються до таких витончених катувань. Е, якогось з хлопців захоплюють в полон, вивозять е, за місто, там роздягають і кидають на морозі. Б'ють дуже, беруть тітушок, тітушки також е, виловлюють наших по одному. Вони, е, Беркут сидить в засаді. Якщо наші перемагають тітушок, тоді беркутівці вступаються за них. Люди, де ми живемо? Ми не маємо права більше терпіти цих гвалтів. Ми змушені перемогти.